Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясно! Доброго ранку, садочку прекрасному! Вліво, вправо оберніться, один одному всміхніться. Діти, пропоную пограти цікаву гру. Назви одним словом. Будьте уважні. Вовк, ведмідь, лисиця, заєць, білка. Так, це дикі тварини. Тюльпан, троянда, ромашка, конвалія, айстра. Це квіти. Кішка, корова, вівця, собака, свиня. Так, свійські тварини. Дуб, береза, тополя, клен, ясень, дерева, шипшина, калина, бузок, терен, бузина. Так, це кущі. Лелека, ластівка, зозуля, горобець, синиця. Ну, звичайно, це в нас птахи. Діти, а ви звернули увагу, у мене є гніздечко, а в ньому пір'їнки. Пір'їнки ці незвичайні із загадками. Давайте відгадаємо їх. Над полями та гаями високо літає, заповзятими піснями людей звеселяє. Хто це, діти? Так, це жайворонок.
Жайворонок – співоча пташка. Наприкінці квітня мама жайворонок сідає на гніздо, висиджує пташенят, а татусь співає пісні над полями. Гніздо-ямку, устелену соломою і травичкою, мостять на землі.
Наступна пір'їнка. В калині ховається, співа заливається. Не шпак, не горобець, а співучий. Ну, звичайно, соловейко.
Соловейко дуже полохлива пташка. Живиться він тільки комахами, тому взимку його не побачиш, адже зимує в теплих краях. Повертаючись на рідну землю навесні, соловейко шукає своє старе житло, що розміщується біля землі в кущах бузку, смородини, в квітниках. Коли з'являються пташенята, то тато соловей співає пісні для мами.
Так, давайте наступну пір'їнку візьмемо. Першим він приніс весну, розбудив усіх від сну. Він співає під вікном, люди звуть його шпаком.
Шпак – наш постійний сусід, що звик до захисту з боку людини. Що майструє людина для птахів? Шпаківні будинки. Обравши шпаківню, птахи наводять там чистоту і порядок, викидають сміття, старі пір'їни. Шпаки – великі друзі людини. Живлячись комахами, вони знищують значну кількість шкідників лісу, полів, степів.
І остання пір'їнка. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Що це за пташка, діти? Звичайно, лелека.
Зимують лелеки в Африці. Важкий і довгий шлях доводиться долати, хоча летять лелеки дуже швидко. Першим назад повертається тато лелека. Він обирає місце і мостить гніздо. Потім прилітає мама лелека, відкладає яйця. В одному гнізді сім'я може селитися багато років.
Діти, чому птахи повертаються додому? Україна – це дім не тільки для нас, українців, але й для наших пташок. Оберігайте їх.